Малята, чи хотілося би вам зараз опинитися в дрімучому лісі і зустрітися там з його мешканцями, лісовими звірятами? Звісно, до лісу ми зараз з вами не підемо, вже холодно, та й ліс звідси далеко. Та не засмучуйтесь, сьогодні лісові тварини самі до нас завітають, але тільки якщо малята загадки про них відгадають. Хто це? Руденька та маленька, біжить по гілочках жвавенько, пухнастий хвостик, спритні ніжки, збира гриби, шишки, горішки.
Я білочка руда та пухнаста, сміливо стрибаю з гілки на гілки, з одного дерева на інше. Якщо мене не ображають, я весела тваринка і не боюся людей. Я дуже люблю горішки та насіння, а ще я полюбляю гриби та роблю запаси на зиму. Узимку, коли холодно та голодно, вони мені дуже знадобляться. Ну що, запам'ятали щось про мене?
Яка білочка на вигляд? Де живе білочка? Чим живиться ця тваринка? Довгі вушка, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, скаче прудко і боїться вовка сірого і лисицю.
Привіт, малята! А ви знаєте, коли я ховаюсь у траві, мене майже не помітиш. Мої великі вуха дуже чутливі, вловлюють найменший звук. Якщо до мене підійде хижий звір, я хутко стрибну вбік, і мене не наздогнати. А ще мене звуть Косооким, бо мої очі розташовані з боків голови, тому я бачу, що відбувається навкруги. Але все одно я боюсь своїх ворогів – вовка, лисицю та хижих птахів. Ну що ж, розкажете, що запам'ятали про мене?
Який зайчик зовні? Яка вдача у цього звірятка? Де мешкає зайчик? Дріботить через лісок, має шубку з голочок і несе на ній грибочки, яблучка, грушки й листочки.
Привіт, малята! Я їжачок. А ви бачили, що у мене на спині багато колючих гострих голок? Така колюча шубка мені дуже потрібна. Голочками я захищаюся від ворогів. А у разі небезпеки я згортаюся в клубок, адже мало знайдеться охочих вколоти собі ніс або лапу. А як небезпека мине, я розгортаюся і показую вузьку мордочку з гарним чорним носиком, блискучими очима, намистинками. А ще видно мої лапки з кіхтиками, а якщо придивитися, то і вушка. А тепер ви, малята, спробуйте мене описати.
Чим особливий кожушок їжачка? Який він? Навіщо їжачкові голочки? В неї хутро золотаве, вдача ж хитра та лукава. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати.
Так, лисичка, я справжня красуня. У мене тепла руда шубка, вузька та дуже цікава мордочка. А ще у мене дуже гарний хвіст, великий, пухнастий. Хвіст теж рудого кольору, а кінчик може бути темним або білим. Коли я біжу або стрибаю, хвіст допомагає мені зберегти рівновагу. Я дуже розумна, спостережлива, старанна та хитра. Спробуй розкажи.
Де живе лисичка? Яка вона? Звірята дуже вдячні вам, але зараз нашим чотирилапам гостям уже час додому. Куди вони мають повернутись? Вони підуть до лісу, тому що всі ці звірята які тварини? Так, дикі, молодці. До нових зустрічей! Бувайте!